160 метрів нового колектора на Шерстянці вже працює. Запустили на вихідних. До кінця року роботи на цій ділянці закінчать повністю. Довжина нового колектору 300 метрів.
Всередині вкрита оцими поліетиленовими вкладишами, і кільця теж. Кільця між собою зварюються, і виходить така герметична конструкція, тобто такий стакан поліетиленовий.
Працює комунальне підприємство «Чернігівводоканал» з підрядниками з Запоріжжя ТОВ «Авто-М». За рік на Шерстянці було 4 прориви. Всі аварійні ділянки майже поряд, на вулиці Текстильників. Ремонтні роботи проводять шляхом відкритого методу та горизонтального буріння. Поки тривають роботи, Микола Синявський, виконроб, просить чернігівців.
Десь тиждень, мабуть, навіть менше роботи насосу. На день 3-4 рази ми піднімаємо насоси і їх очищаємо. Дуже велике прохання до мешканців: не викидайте ніяке сміття в унітаз, взагалі ніяке. Тобто серветки вологі, памперси і тощо. Це взагалі дуже псує роботу колектору і дуже ускладнює нам умови праці.
Юлія Семенець для газети «Весть».